Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо про те, як Христос виховував духовних лідерів, як Він їх вчив, як Він їх наставляв, піклувався про них і взагалі зрощував тих, хто в майбутньому мали повести церкву. Сьогодні у нашій студії гості, які допоможуть нам досліджувати цю тему, Мирослава Луцька, Валентин Стасюк і Михайло Скрипкар. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Ну а для вас, дорогі, дорогі глядачі, хочемо нагадати, що наші програми ви можете переглянути в мережі інтернет на нашій сторінці, а також на сторінці YouTube. Коли Христос прийшов на нашу землю, Він розумів, що час у нього не, не так вже, знає, не так багато часу. Йому потрібно було звершити свою місію, і одна, одна з складових цієї місії було підготувати е, людей, які могли далі повести цю роботу на землі. І він розумів, що потрібно готувати, скажімо так, кадри, які б могли виконувати цю роботу надалі. Е, от читаючи Євангеліє, що можете сказати, як Христос ем, готував ці кадри, як він їх підбирав, адже за ним ходив натовп, маса народу, кого з них вибрати, скільки людей повинно було бути в його групі? От чим він керувався, як ви от читаєте в Євангелії?
Взагалі Ісус розумів, що вибрати учнів або вибрати послідовників, через яких Він хотів передати вістку Євангелія, вістку спасіння, це була нелегка справа, Він це розумів. І Він це вирішував, дивлячись на те, скільки за ним ходило натовпи, Він це вирішував своїм небесним батьком. І євангелист Лука зафіксував це у шостому розділі з дванадцятого віршу. І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися і перебував цілу ніч на молитві до Бога, а коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав з них дванадцятьох, яких поставив апостолів. І він саме тих, вже нижче перечисляється, які він саме вибрав.
Угу.
Ісус розумів, що дуже важко вибрати або сказати, що ти будеш, ти будеш, ти будеш самому. Він це був, він спілкувався із Небесним Отцем, і Небесний Отець йому підказав, кого саме.
Угу. На од... Прошу.
Ну, взагалі можна сказати, що таке практичне служіння Ісуса почалося після того, як Він хрестився на Йордані, так, від Івана. І вже потім ми бачимо, що Лука описує різні історії, коли Ісус з учнями йшов там ланами, інші моменти такого життя, що фактично Він вже збирав учнів. Але саме вже покликання описується дійсно пізніше, в шостому розділі. Тобто це свідчить про те, що спочатку було дуже багато людей, які слухали його, які е, ходили за ним.
Угу.
е, придивлялися до нього і мали думку стати його вже такими повноцінними стопроцентними учнями. І коли вже повністю покликати їх, то Ісус вже перед тим з ними трохи попрацював, вже Він з ними е, щось пережив. І Він також побачив їх в практичному житті. Ось. І фактично вже на стопроцентне служіння вони пішли ось після цього покликання, яке описується в шостому розділі.
Чуть, чуть пізніше, та, чуть пізніше. Прошу.
Цікаво те, що тут у Луки в десятому розділі мова йде про те, що Господь обрав не, не тільки дванадцять апостолів, а також других сімдесят, котрих він направив на служіння для того, щоб охватити різні міста.
Угу. Тобто після першої групи він набрав ще інших людей, та, як фактично цілі, кільканадцять груп, тому що якщо взяти по парах дванадцять, то буде шість пар, а сімдесят два, то виходить десь приблизно по дванадцять чоловік на, на пару, тобто десь приблизно е, групи, кілька груп він створив цих учнів. А от хочу вас запитати, от якщо він цілу ніч провів в молитві, та, він роздумував над тим, отець йому відкрив, кого покликати, то чому Христу потрібно було ще час, щоб побачити цих людей в роботі? Аж потім він їх уже якби ніби посвятив на це служіння. Як ви думаєте?
Ну, мабуть, і цікаво було б як для самого Ісуса, і так і для тих учнів, щоб вони побачили, чим, як то кажуть, чим наповнене саме служіння, що воно собою являє, чи які, ну, можливо, наслідки не зразу відбувалися, а як, який смак в тому самому служінні.
Чи підійде воно їм?
Так, так, так.
Тобто, крім того, що Бог кличе, то, напевно, Бог ще хоче, щоб і людина дала свій відгук.
Сама відчула це.
Я хочу з вашого життя запитати ваш досвід. От ви відчували коли-небудь, коли Бог вас кличе для якоїсь роботи? І як це виглядає? Розкажіть. Можливо, глядачі наші теж щось подібне переживали, не знали, що це Бог їх кличе. Знаєте, як, як це було з молодим е, юнаком Самуїлом, якого Бог кликав. <laughs> Він прибіг до священника і каже, щось мені хтось говорить, не розумію, що це таке. У вас як це було?
Ну, цікаво, в моєму житті, то, можливо, так, як цих, серед цих апостолів із числа сімдесяти. Тому що далі текст сімнадцятий говорить про ті результати, де вони говорили, наскільки е, їм біси підкоряються.
Угу.
<clears throat> І ми бачимо, тут показано, що прислухаються. Іменно є результат тих дій. І також ми бачимо, що в моєму житті особистому, то також спочатку певний страх, можливо, щось сказати, як сказати, підібрати ті слова, але потім ми поба-, я особисто побачив, наскільки дійсності Господь керував і допомагав. І були гарні результати, де хотілося ще більше йти говорити.
Угу. Угу.
А я хочу також поділитися, коли я приєдналася до Церкви Божої, коли я повірила в Бога, коли почала Біблію читати, то мені особливо, е, я ще була дівчиною, мені особливо подобалося служіння ем, служителів церкви.
Дякую.
Е, Таке особливе, е, те, що вони могли спілкуватися з людьми, допомагати їм, відвідувати їх. І в мене така була мрія, хоча це дійсно була мрія, щоб в мене чоловік був служителем.
Угу.
Але я, ну, мрія мрією, я молилася про це, але, але думала, як Бог покерує.
Ви мріяли, але не вірили.
Тобто я, ну, не знаю, яка Божа воля, чи я зможу бути дружиною служителя, тому що це теж певні мають бути вимоги.
Угу, угу.
І коли дійсно ми вже почали зустрічатися з моїм чоловіком, він е, був служителем на той час.
Угу.
Ось. Спочатку він мені сподобався просто по тому, як він відноситься до людей, як людина.
Угу.
Ось. Потім ми почали дружити, і потім він вже дійсно мені запропонував вийти заміж. І він мені говорив, ти ну, до кінця уявляєш, що ти станеш дружиною служителя. Ти, ти розумієш, що це означає? І він почав мені розказувати різні моменти, каже, наприклад, прийде час, коли будуть гоніння, і каже, прийдуть в нашу сім'ю і скажуть, ми тебе забираємо, ну, тобто чоловіка забираємо е, в тюрму чи в, е, взагалі в заслання, а ти лишишся сама.
Угу.
І каже, це тебе не, ну, не лякає?
Не лякає?
А я, знаєте, настільки от дійсно розуміла, що якщо Бог покличе мене до цього служіння, то Він дасть сили мені це все перенести, якщо це буде.
Угу.
І я сказала, ні, не лякає, тому що дійсно мене не лякало. І я дуже рада, що дійсно ми зараз звершуємо служіння разом, що ми можемо допомагати людям, служити їхнім потребам і підкріпляти їх.
Дякую вам, дякую. Отож ми бачимо дійсно, якщо Бог кличе, то Він дає бажання і питає, тобі подобається це. І якщо ти згоджуєшся, тоді аж Бог тебе покличе. Так? А я хочу запитати наступне. Як ви думаєте, от цьому, коли Бог кличе людину на служіння, що важливіше, от знання чи досвід?
Ну, звичайно, досвіду, як його покликати на служіння, то досвіду як такого немає. І найпершу, найпершу роль тут зіграє знання. По крайній мірі, в крайньому випадку, ця інформація, яку Бог пропонує, ну, немає, звичайно, я з свого досвіду можу сказати, що в мене, коли був покликаний на служіння, знань абсолютно не було.
Ну, але знань немає, як то ж?
Я тільки бачив збоку, як це проводиться, ну, це чисто як на картині.
Угу, угу.
А щоб свого такого знання, такого практики в мене не було, і, і тим не менше Бог, Бог покликав на служіння і каже, з досвідом і, з, і будуть придбатися, будеш навчатися, і будеш зразу те навчання, зразу ці знання будеш в, застосовувати в своєму досвіді.
Ну, а от якщо в людини є, наприклад, знання, а в неї нема досвіду з Богом. От знання є, одна начиталась книжок, все знає. Як тоді буде виглядати її життя? І коли в неї знань багато, а досвіду з Богом немає. Як ви думаєте, Михайло Гаврилович?
Ну, якщо знань багато, а досвіду нема, то ми можемо повторити помилку і ізраїльського народу.
Угу.
котрий багато знань мав, але не мав тих живих відносин з Господом.
Угу.
І завдяки цьому вони так, воно превратилося в те служіння, котре Господь почав осуджувати.
Твориться на законництво, так.
Угу.
Воно не приносило той плід, котрий бажав бачити Господь.
Ну, от на сьогоднішній день є така проблема в церкві, коли знань людей багато, а досвіду з Богом немає, тобто немає живих зв'язків з Богом. Є така проблема в церкві, чи ні, як ви думаєте? І як її вирішити?
Є, воно створює певний такий бар'єр. Ми знаємо, в нас це є, ми ділимося тим знаннями, а той, хто не знає, він просто нам не цікавий.
Угу.
А з, з іншого боку, коли є просто досвід, то він, як висловився один із таких із проповідників, каже, що досвід без знання – це є реактивний снаряд, який випущений просто так, випущений в нікуди.
Угу.
Це просто досвід. Треба, щоб і досвід, і знання воно було поєднане, і більш того, Дух Святий, який впливає на знання, який дає нам більше це знання, він і керує нашим досвідом, щоб це було в, під особливим керівництвом Святого Духа.
Дякую. А от як Христос виховував знання і досвід своїх учнів? Поділіться, от, як ви бачите це в Біблії? Чи в нього?
Взагалі часто Ісус, коли учні тільки прийшли, вони були простими людьми. І дуже часто, коли він би почав говорити такими якимись складними термінами або визначеннями, то їм було, було важко зрозуміти. <clears throat> Але він часто їх навчав притчами.
Угу.
Ось, і ми знаємо, що зразу ж в шостому розділі, коли Ісус покликав учнів, описується, коли він вийшов, і така відома нагірна проповідь, яку він проголосив, якими вони мають бути. Після цього він спочатку виголосив, які вони мають бути, потім порівнював з природою, як в природі це відбувається, щоб для них практично могло бути зрозумілим, як вони мають жити.
Ну, наприклад, покажіть нам приклад, який, щоб ми могли зрозуміти, як він, з чим він порівнював, що він говорив, що, що ці прості люди мали зрозуміти.
Наприклад, от з двадцятого вірша тут говориться: «А він, звівши очі на учнів своїх, говорить: блаженні убогі, царство Боже бо ваше, блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете, блаженні засмучені зараз, бо вті, бо втішитесь ви, блаженні ви будете, коли люди зненавидять вас, і коли приженуть вас, і ганьбитимуть, і знеславлять, як зле ім'я, і знеславлять, як зле ім'я ваше за людського сина. Радійте того дня і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так само чинили пророкам батьки їхні». І так далі. І тобто він говорить, Е, практичного життя, коли людина голодна, всі, напевно, що відчували голод. Він каже, що такі люди блажені, коли вони голодні правди Божої, істини, тоді вони будуть нагодовані. Ось.
Напевно, кожен з них коли-небудь був голодний, коли-небудь був голодний, правда?
Так. Так само він каже, засмучені, блажені, бо кожен в житті був засмучений, він знає оце відчуття. Він каже, якщо ви засмучені про те, що ви, можливо, не виконуєте волю Божу, то ви будете е, збадьорені.
А зараз, зараз. Я хочу от звернути вашу увагу на що, ну, вірніше, запитати вас. От, ну, це ж звичайні речі. Був голодний, був засмучений, всі це переживали. А в чому була наука Христа? Всі ж були коли-небудь засмученими, голодними. А в чому була унікальність навчання Христа у цих словах, наприклад? Чому вони мали на це звернути увагу? Чого вони мали навчитися?
Ну, я думаю, що вони мали навчитися того, що все е, дасть їм Господь. Він є, е, він є податель всього.
Угу.
Тобто, е, коли людина сумна, ну, вона сама е, не може вийти з цього стану, а тільки хтось може збоку її звеселити.
Тобто сама людина по природі своїй не хоче бути сумною, правда?
Да.
І голодним ніхто не хоче бути, і засмученим ніхто не хоче бути.
Ну да, да.
А Христос говорить якусь річ, яка перевертає свідомість, каже, блаженні ви, коли ви голодні, так, коли засмучені, блаженні.
Що, що цікаво, що,
А чи як це засмучені, блаженні?
що цікаво, що коли Христос каже, якщо ти є такий, і ти знайдеш такого ж, ти поділишся своїм смутком, або будете ви удвох шукати, як вийти з цього становища, то ви будете блажені, тому що є той, хто зацікавлений, щоб вас вивести з цього смутку, вивести з цього голоду, дати вам цю радість. Тому каже, ви тоді будете блажені, тому що ви правильно шукаєте вихід з цього становища, ви шукаєте джерело тої радості і того насичення.
Ну, давайте трошечки пробуємо зробити зріз цього духовного стану Ізраїля в той час. Значить, люди бачили розчарування в народі, правда чи ні? Було розчарування. Розчарування були керівництвом, розчарування були політи... цими релігійними діячами, все таке. Це фактично було що? Це був голод по Слову Божому, було розчарування. І Христос каже, блаженні ви, якщо ви такі. Чому?
Відчуваєте потребу?
Тому що відчувають потребу, цілком правильно.
Якщо голодний, то відчуває потребу в їжі, якщо засмучений, то відчуває потребу в радості.
Угу.
Ось. І коли <clears throat> ми відчуваємо потребу, тоді ми шукаємо, і ми тоді оцінимо.
Да, дякую вам.
Цікаво те, що е, нездорові мають потребу в лікарі.
Угу.
Ті, котрі насичені, на превеликий жаль, вони менше шукають.
Так.
Тому що у них все є.
Тільки голодні, так, голодні.
Да. Тільки ті голодні, ті змучені, вони мають потребу в цьому, вони шукають щиро серце.
Дякую вам. Отож, дорогі друзі, якщо ви відноситесь до групи людей, які дійсно засмучені, які розчаровані теперішнім станом, наприклад, в церквах ваших, чи, можливо, станом в державі, чи, можливо, ви прагнете, шукаєте правди Божої, хочете, щоб Бог якось заспокоїв вас і потішив, то Христос говорить, блаженні ви. Тому просимо вас, щоб ви переглядали наші програми, читали Біблію, роздумували. А знайти наші програми ви можете в інтернеті, на нашій сторінці, а також на сторінці YouTube.
Тож ми бачимо, що Христос серед того втомленого натовпу розчарованих людей, Він знайшов, знайшов все ж таки тих, хто йому був потрібний, і Він починає готувати перших керівників. Ким стали ці, вірніше, хто став цими керівниками? Що ви можете сказати про цих перших, скажімо так, апостолів, перших учнів, які прийшли до Христа?
Ну, ми знаємо, що вони були і рибаками перші, да, і ну, потім вже пізніше, коли покликання Матвія було, то він вже був е, митником, да, він вважався такою багатшою людиною.
Митником, так.
Але в основному всі, ну, більшість це були рибаки. Петро, Іван, ось Яків.
Так, я хочу вас запитати, а чому Христос не вибрав уже, скажімо, освічених, теологічно освічених людей, керівників церкви? Були ж священники, правда чи ні? Були ж, наприклад, фарисеї, які також знали дуже Біблію, книжники, які вивчали Біблію і таке інше. Чому він з них не вибрав майбутніх керівників церкви, а з простих рибаків?
Мабуть, він розумів, що чим більше людина освічена, чим більше вона має багаж яких знань, з нею дуже важко, важко зробити цей, цю революційну реформу для того, щоб викласти їй оцю простоту.
Угу.
Він покликав людей, рибаків, оцих дуже низького, низького соціального, можливо, того, такого рівня, тому що ці люди були готові учитися в нього.
Тобто ви хочете сказати, що, що фактично Христу було важко працювати з грамотними, так?
Хоча він не відкидає, він не відкидає науку, він не відкидає знання, але він бачив тих людей, які, з якими він зустрічався, що вони, з ними дійсно було важкувато.
Ну, важкувато. А ми бачимо апостола Павла. От Савл, грамотний чоловік, і став один з найбільших апостолів. І та грамотність його не пошкодила, йому навпаки допомагала йому. Уявіть собі, якщо було більше таких, було б більше успіху, значить, не, це не основна причина. Можливо, десь є ця причина, але вона не основна.
Не у грамотності.
Та. А в чому проблема була?
Можна подивитися, що фактично Ісус покликав тих, хто вже перед тим з ним ходив.
Угу.
Андрій вже з ним ходив, Іван, Яків, Петро. І він же побачив, що ці люди, я думаю, що Ісус кликав всіх спочатку, да? Він закликав і за ним, але от ті люди, які...
Тобто ви хочете сказати, що він спочатку кликав також і священників?
Я думаю, що так.
Угу. І книжників?
Тобто, коли він проповідував, вони всі слухали, але коли вже е, саме більше хотіли, заціка...
Угу.
мали зацікавлення, це саме оці прості люди.
Угу.
Ми пам'ятаємо, коли Іван і Яків почули цю вістку, вони кажуть, ми йдемо з Ісусом, і, і хотіли, і додому пішли до нього, щоб побути з ним. Це свідчило про їхню спра... спрагу до слова.
Справа в тому, що Ісусові не треба було казати ці слова «ходім за мною». Йому не треба було. Коли Він проповідував, коли Він показував своїм життям, навіть і чуда творив, Він хотів викликати в них оцю жадобу, цей, цей голос, що вони самі захотіли. Так, як, як...
От Матвій, він сказав, іди за мною.
О, оце дійсно, кому? Матвій все-таки був освічена людина.
Угу.
І він мусив...
В нього була економічна освіта.
Так, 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 економічно. Він мусив побачити, що це якраз той, за ким я маю йти.
Угу.
А оцим рибакам він, він сказав, вже мусив говорити на їхній простій мові. З досвідченими він поводився як, ну, як досвідчений. Все-таки Ісус не відкидає знання, Він не відкидає освіту, Він не відкидає науку. Але ці навчені люди, вони мусять, вони мусять вже на своєму рівні бачити, куди їм йти. Їм не треба робити, скаже, йди зі мною.
Ну, да.
Цікаво те, що, дивіться, е, коли Христос говорив, то люди по-різному сприймали, тому що кожна людина мала певні свої цілі.
Давайте, ну, ну, прошу. Угу.
І слово Святе Писання говорить про те, що багато було з фарисеїв, книжників, які шукали тільки уловити Христа в чомусь. Uh-huh. Не шукати от тих слів надії, спасіння, а знайти щось таке, щоб тільки його уловити.
От я хочу вас запитати, от ви, наприклад, грамотні також люди, теологічно грамотні люди. От якщо появилась людина, уявіть собі, живете в час Христа, припустимо, появляється людина, яка веде себе дуже похоже, як веде себе Месія. Ви як би вели себе, як рибак чи як священник і фарисей? Ви б перевіряли його? Ви б задавали йому питання, щоб розуміти?
Звичайно. Звичайно, тому що вже як досвідчений, так, звичайно, в нас була вже своєрідна така матриця, якийсь шаблон, з яким ми порівнювали. І якщо більш того, що до, на той шаблон ще були накладені свої якісь певні, певний досвід, певні бачення, якщо він не узгоджується з моїми баченнями, звичайно, я б його не сприйняв би.
Угу. Угу. Так, не сприймали, бачите як. Ну, а як тоді бути? Значить, вони вели себе правильно.
Знаєте, знаєте, хотілося б бути дійсно як це учні Петро, Іван, да, хотілося.
Як рибаки, звичайно. Менше знати.
Тому що е, фактично Ісус, Він нічого нового не проповідував. Він просто проповідував ту істину, яка була забута.
Угу.
Тому що оці обряди, все, все дійство на показ, от ці довгі молитви, це все воно настільки, як, як шари пилюки закрили от, е, істину. І е, щоб тепер її побачити, зрозуміти, що це істина, треба було це все якось, ну, відкинути і ну, і з, і з новим поглядом подивитися на це все.
Угу.
А це не так просто.
Не так просто, цілком правильно. Я за то й говорю, що не так все просто. Значить, виходить, що ці люди не мали шансу на спасіння. Чи мали вони шанси? Є приклади, коли спасалися грамотні люди?
Є ж, да, дивіться, от в дії апостолів, шостий розділ і сьомий вірш, там описано, що наверталися священики.
Теологічно грамотні. Ага. О.
Тобто, дійсно були люди освічені, які наверталися.
Тоді виникає питання, а яка ж різниця? Все ж таки не освіта головна проблема, не освіта. Є щось глибше. Яка основна була причина, між, вірніше, різниця між тими, хто йшов за Христом, і тими, що не йшли за Христом? А не всі ж неграмотні пішли за Христом, і не всі грамотні пішли за Христом.
Де та причина основна, хто пішов, а хто не пішов?
Оці, оці людські нашарування, оці людські на, нагромадження, вони якраз закривають ту саму простоту істини. А Христос просто стер і показав по- по-новому. Він навіть в деяких місцях каже, я заповідь нову даю вам. Він взагалі нове нічого не сказав. Він сказав те, що було написано, що вони читали.
Добре, добре. Я дякую, я зрозумів.
Дуже цікаво Ісая пише в п'ятдесят сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живучий і святий його імення, пробуваю я на височині та в святині, і зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб і щоб оживляти серця згноблених».
Угу.
Тобто Бога і істину приймають ті, хто упокорений серцем, хто скромний, і вони відгукуються.
О.
Незважаючи від освіти, незважаючи від знань, коли вони мають цю щирість, можливо, священникам треба було трошечки довше розібратися, щоб проаналізувати, щоб подумати, тому що вони були на виду всіх людей, вони так швидко не могли піти.
Угу. Бо вони керувалися більше знанням і розумом.
Да. А потім, коли вони вже все-таки подумали, проаналізували, побачили оці всі, все, що відбувалося, вони щиро повірили.
Я хочу вас запитати, а чому священники, які найперше мали відчувати поклик Духа Святого, найперше, і також мали знання, чому вони більш керувалися розумом, а не керувалися от, тим покликом, який в серці їхньому звучав? Як ви думаєте? От, Михайло Гаврилович, ви нам допоможіть.
Ну, цікаво те, що Господь дуже гарно говорив у шістнадцятому розділі, наскільки важливо, щоб ми були керовані Духом Святим.
Угу.
Не просто своїми знаннями, своїм певним досвідом, тому що досвід у кожної людини може бути різний. А коли ми підкоряємось Духу Святому, коли ми говоримо або завжди свій досвід і знання звіряємо з Святим Письмом, то тоді Дух Святий може керувати нами.
Угу.
І тоді ми можемо відкрити своє серце для дій Господніх.
Тобто ми бачимо, що має інформація поступати з двох джерел одночасно, з Святого Письма, для того, щоб перевіряти, тому що духи ж різні бувають, правда? Може бути якийсь другий дух тебе на, по, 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 до чогось побуджувати. Має бути інформація Святого Письма перше, а потім побудження Духа Святого. І Дух Святий ніби оживляється Слово, і ти починаєш бачити його, розуміти його. Ну, але тоді виникає питання, чому не всі священники, не всіх священників оживлялося Слово Боже Духом Святим? Як ви думаєте? Де та причина?
Тому що вони, не, вони власне, не дружили із, з Богом, не дружили. Вони не було абсолютно, тому що
Не було в них тісних відносин з Богом. Просто була формальна релігія, так?
вони покладались на те, що вони знають, це чиста буква була, оце знання, яка була.
А на сьогоднішній день, я хочу вас запитати, формалізм – це проблема чи ні? На сьогоднішній день в церквах християнських проблема чи не проблема? Чи такої проблеми сьогодні немає, як ви думаєте?
Є, є, і ця проблема існує, і вона, і, і вона виявляється у відштовхуванні, в несприйнятті інакодумці, в несприйнятті, якщо ти не, як то кажуть, не з нашого збору, то ти, значить, не можеш бути прийнятий. І воно проявляється в цій ворож... в конфліктності, ворожнечі.
Тобто несприйняття, відштовхування – це є признак того, що людина не послушна Духу Святому. Ви хочете сказати, ви згідні з цим?
Ну, коли людина тільки себе бачить і не підкоряється Духу Святому, то тоді вже результати є такі, де просто і люди це не сприйм-, не сприймають вже. Це тільки показне вже перетворюється.
Так само, як священики, вони, чому вони відкинули Христа? Вони задовольнилися своєю самоправедністю. А Христос прийшов, щоб дати людям свою праведність. Але оскільки вони вже були такі, ем, ви, ну, вони і правильно молилися, що вважали, що правильно моляться, правильно обряди. А тут говориться щось таке, що їм здавалося, що це не потрібно. В них вже є достатньо то, того всього.
Вони стали самодостатніми.
Да. І тому оця самоправедність їм перешкодила прийняти праведність Христа. Ось. І фактично так само, коли ми от досліджуємо Слово Боже, і коли ми вважаємо, що ми вже все дослідили, що ми вже так живемо, і тут приходить людина, яка ще щось нам відкриває нове, якісь моменти, і нам здається спочатку, що це, це не потрібно, я, я вже все правильно роблю.
Недостатньо.
Да, тому ми можемо тоді відкинути істину.
Дуже дякую вам за ваші роздуми. Значить, ми побачили, що, дорогі друзі, що коли Господь вибирав апостолів і обрав собі майбутніх апостолів, скажімо так, він не нехтував освітою, не нехтував соціальним положенням. Він шукав людей з відкритим серцем для Духа Святого і людей, які б хотіли вчитися. І, на жаль, з, серед багатих, грамотних людей, теологічно освічених людей, він знайшов їх не, не так багато. Більше знайшов спочатку він серед простих людей, серед апостолів, серед рибаків, серед митників. І е, це були люди, які відкривали своє серце Богу. Яке ваше серце? Чи воно відкрите до Бога, чи воно закрите до Нього? Якщо воно відкрите, слава Богу, якщо закрите, то відкривайте його частіше для Господа. Запрошуємо вас, щоб ви відкривали Біблію, роздумували над нею, молилися і відкривали свою душу, щоб Бог завжди міг говорити до вас через своє слово. До зустрічі.